Більш актуальними навичками, на нашу думку, згідно з завданнями, очікуваннями школи, звісно, що це є стратегічне мислення, планування, адже це дозволяє розробляти політики, використовуючи смарт-технології, О К Р цілі, створювати дорожні карти розвитку соціальних послуг. Звісно, що це управління ресурсами, адже у наші учасники – це є управлінці, які аналізують потреби, розробляють рішення. Тому робота з методами дерево проблем, дерево рішень, п'ять мет-, п'ять питань, чому є надзвичайно актуальна. Це, звісно, що інноваційність і цифрова грамотність, адже без неї в умовах сьогодення досить класно фахівцям соціальної сфери управляти і виконувати ті завдання, які стоять перед ними. Звісно, що також оцінка, моніторинг тих дій, тієї діяльності, яку вони реалізують в межах своєї професійної діяльності.
Новим для мене під час навчання було застосування цифрових інструментів для стратегічного планування, що полегшує командну аналітичну роботу під час збору і обробці даних.
Дуже багато було цікавої інформації, і я для себе дуже багато почерпнув нових свіжих підходів саме в забезпеченні, наданні соціальних послуг і взагалі школа соціальних послуг і те, як це опрацьовує ПРООН, воно дає дуже гарний стимул для громад розвиватися. Ми для себе черпаємо дуже багато нових підходів саме в тому, що стимулювання цієї діяльності, поновлення різного роду нових підходів, формування нових політик саме в громадах, воно дозволяє забезпечити якісні соціальні послуги. Ми вже відійшли, скажімо так, від старих стандартів відсутності клієнтоорієнтованості. Людина не була в центрі. Зараз ми це все міняємо кардинально і навпаки. Тобто зараз ми бачимо, що людиноцентризм, який потрібно Проголошувати і який потрібно дотримуватися в рамках надання соціальних послуг, він стає основним. І незалежно від того, скільки людей у вас є в обслуговуванні, ви повинні забезпечити надзвичайно високий стандарт і якість. На мій погляд, це дає найкращий результат і, з іншого боку, покращує життя цих самих людей, які стали нашими клієнтами. Тобто ми для себе зараз, а, робимо хорошу клієнтоорієнтованість, б, ми побачимо, бачимо нові підходи і розуміємо, що це є хороший міжнародний досвід, і це є відхід від старої системи надання соціальних послуг.
Я хотіла визначити, у нас у всіх є проблеми, да? А їх треба визначити, самі основні проблеми, і вміти їх розподілити, і вміти їх вирішувати. Так оце мені практикум допоміг е- уміти аналізувати, вибирати це все.
На нашу думку, найбільшими викликами, ключовими такими факторами успіху в менеджменту соціальних послуг сьогодення є розрив між декларованими цінностями і реаліями, реаліями сьогодення. Це дефіцит ресурсів, це виживання служб, низька готовність фахівців до змін, слабка культура командної взаємодії, брак даних, інструментів для об'єктивної оцінки якості надання соціальних послуг. Це складність залучення громадськості, партнерів у процеси розвитку сфери соціальних послуг. Ну і, звісно, це фактори успіху, це спроможність до інституційного розвитку, командна співпраця, мультидисциплінарні підходи, орієнтація на потреби громадян.
Ця програма тренінгу, вона показала, що е, гарний обмін досвідом між громадами, плюс отримання передових навичок і нових знань, які дає саме програма розвитку ООН, вона дозволяє впровадити всі ці нові підходи. Тому що, скажімо, ми зараз переходимо в ту стадію, коли в нас є забезпечення підтриманого проживання, у нас є паліативний догляд, і це все забезпечувалося участю програми розвитку ООН. Через те ми, власне, будемо впроваджувати ті нові стандарти, які вже прийняті, а існуючі стандарти, які в нас є, ми будемо максимально підкориговувати під ті рекомендації, які нам надавалися тепер.
Участь у даному заході допоможе мені як керівнику піклуватися більше про своє ментальне здоров'я і про ресурсність працівників закладу.
На нашу думку, найціннішим для учасників є практична орієнтованість, системний підхід до управління, можливість розібрати реальні кейси з їхніх громад. Звісно, що побудувати дерево проблем, знайти і сформувати дерево рішень. Це інструменти для діагностики ресурсів громади і персоналу, різноманітні інтерактивні формати реалізації школи, це казкотерапія, це групова робота, командна робота, це різні методи, які ми використовували для оцінки і проведення моніторингу.
Дуже здивувала та казкотерапія, тому що треба було цю казку перенести в реалії життя. А це не, це дуже складно, тому що ем, ти людина, але тобі треба було зробити е, персонаж, який адаптувати до е, сьогоднішнього життя.
Були моменти дуже цікаві, які були не, не, неординарні. З одного боку, це те, що е, тренера і взагалі підхід про програми, він зосереджений на тому, щоб максимально розкрити людський потенціал цих самих людей, які надають послуги. А з іншого боку, це було е, отой такий момент, коли людина стоїть в центрі всього, як отримувач послуг, як надавач послуг і е, як той, хто вимірює їхню якість, і той, хто, скажімо так, своєю задоволеністю чи незадоволеністю показує, куди рухатись далі.